Білий дім вчергове закликав Палату представників ухвалити законопроєкт про допомогу Україні. Адміністрація Байдена вимагає винести на обговорення це питання негайно. Проте раніше стало відомо, що допомогу Україні будуть розглядати тільки після дев'ятого квітня. У Білому домі переконані, Палата представників ухвалить підтримку Києва, якщо законопроєкт винесуть на обговорення.
Україні терміново потрібні «PATRIOT». На цьому наголосив Дмитро Кулеба на тлі масових російських атак. Міністр сказав, що такі системи протиповітряної оборони допомогли би захистити не тільки українські об'єкти інфраструктури, але й також покращити ситуацію на лінії фронту. Почуємо.
Дайте нам кляті «PATRIOT». Якби у нас було достатньо систем протиповітряної оборони, а саме «PATRIOT», ми б могли захистити не тільки життя наших людей, але й нашу економіку від знищення. Нам потрібні системи протиповітряної оборони на передовій. Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України.
Михайло САМУСЬ, директор New Geopolitics Research Network, з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас.
Вітаю.
От давайте почнемо з цих «PATRIOT». Ну, з перших днів війни закликаємо надавати нам П П О, закрити нам небо. І от тепер Кулеба наголошує знову на «PATRIOT». Європейські партнери говорять завжди у таких випадках, що вони зважують свої можливості. Так от, чи є ресурси передати Україні ще «PATRIOT»?
Ресурси є, але, на жаль, вони е, знаходяться все-таки більше у Сполучених Штатів. Тобто Сполучені Штати як основний наш партнер і основний донор, насправді, безпеки і в рамках того ж самого НАТО, все ж таки має більше ресурсів. Він, е, Сполучені Штати, на відміну від Європи, вкладали набагато більше в безпеку, в оборону протягом останніх тридцяти років. Європа, як відомо, цим дуже і дуже неохоче займалася. Політики в основному вкладали в інші сфери, а не в оборону. Оборона вважалася не пріоритетним напрямком. І тому говорити, що ті системи, які нам потрібні, тобто які можуть боротися з балістикою, це насамперед «PATRIOT» і є європейська система САМП-Т. На жаль, САМП-Т лише починають виходити в серію, і фактично Україна є першим таким споживачем і користувачем цих систем в бойових умовах. Їх є небагато, і наші партнери, та ж сама Франція, намагаються їх надавати, але ну, це стосується там одиниць на рік. «PATRIOT» у Сполучених Штатів багато. Звісно, можна говорити про різні модифікації, різні е, рівні модернізації і так далі, але у всякому разі кілька десятків е, комплексів нам могли би надати. Я, чесно кажучи, не можу пояснити це жодним чином, оскільки системи П П О і ПРО є абсолютно оборонним озброєнням, ніякої ескалації чи наближення конфлікту між Сполученими Штатами, НАТО і Росією ці системи не можуть спровокувати. Тому, чесно кажучи, пояснити це якось логічно дуже важко.
Ем, ми чули ось таку емоційну, емоційну апеляцію Дмитра Кулеби щодо надання патріотів. Він спілкувався із західними медіа, говорячи про це фактично в той день, коли по Києву росіяни вдарили цирконами. Це було напередодні. В чому може бути зараз головна, головний виклик для цього рішення? Це радше політична історія, тобто ну, от бракує рішення як такого? Чи це більше питання про те, що для того, аби дати Україні, треба спродукувати для себе і чимось замінити? От в чому тут проблема?
Ні, у Сполучених Штатів системи є, вони є і в складі Збройних сил, вони є на складах. Тобто зараз, наприклад, ситуація вперлася дійсно в політичне рішення Конгресу, Палати представників, які не можуть виділити кошти. Без цих коштів, звісно, не можна взяти або в Збройних силах, або на складах і просто виділити Україні. Ну, тобто ніхто на себе цю відповідальність з адміністрації Байдена не візьме, тому що це ж не можна взяти в кредит в якомусь банку, викупити ці системи в Збройних силах Сполучених Штатів і передати їх Україні. Тому зараз проблема, наприклад, політична. Але проблема, цієї проблеми не було у двадцять другому — двадцять третьому роках, коли бюджетування було абсолютно системне в Сполучених Штатах. І чому на той момент не можна було виділити відразу не одну-дві штуки «PATRIOT», а десять-двадцять, мені пояснити важко. Можливо, тоді говорилося, що ну, давайте пріоритетно, наприклад, ми будемо передавати «Хаймарс» або будемо зараз вкладатися, інвестувати кошти в модернізацію еф шістнадцять. Ми ж не можемо говорити чітко, бо ці статті всі бюджетування закриті, куди направлялися е, мільярди доларів е, допомоги Сполучених Штатів, очевидно, на якісь корисні речі. І, можливо, на той момент якраз в тій пріоритизації можна було виділити кілька «PATRIOT». Але я думаю, що можна було би, наприклад, залучити фінансові кошти і наших європейських партнерів, бо гроші у Європі є, і Німеччина доводить тим, що збільшила, наприклад, у двадцять четвертому році в два рази свою допомогу в порівнянні з двадцять третім роком. Тобто можна було би зробити це і в двадцять третьому році, виділити нам кілька десятків комплексів американських «PATRIOT» за рахунок, в тому числі, фінансування європейського. Але ми бачимо, як важко йде еволюція розуміння навіть на прикладі боєприпасів. Коли в двадцять третьому році йшла дискусія дуже довга між Францією і Польщею, як реалізувати завдання з нарощування виробництва і поставки в Україну боєприпасів, Франція виступала виключно за інвестиції європейських грошей в європейську промисловість. Польща пропонувала інвестиції на даний момент в екстреному випадку інвестувати європейські гроші в треті країни і викупити там боєприпаси, чим зараз, в принципі, займається Європа в рамках чеської ініціативи. Тобто через рік дійшли до того, що все-таки можна взяти європейські гроші і закупити системи або боєприпаси за кордоном, за межами Європейського Союзу, проти чого, звісно, європейський протекціонізм виступає категорично проти. Але ось така ситуація. Еволюція зміни розуміння ситуації в Європі, в Сполучених Штатах, на жаль, іде дуже і дуже повільно.
Чому знову підняли тему з «PATRIOT»? Це остання атака по Києву ракетами «Циркон». Нова розробка, ну відносно нова розробка, але до цього йшлося про те, що у них немає спроможності запускати їх. Ну, виявляється, тепер є. Що вам відомо а, про а, це озброєння? Скільки а, таких ракет може бути у Росії?
Ну, інформація дійсно дуже туманна. Є, звісно, певні, певні інф... шматки інформації, які циркулюють в відкритому доступі, і навіть в експертному середовищі триває дискусія, скільки цирконів може бути. Наприклад, до факту встановлення, що це дійсно був циркон, багато експертів вчора казали, що це неможливо, бо з наземної установки циркони не передбачалося запускати, а передбачалося запускати лише з кораблів, тобто морських носіїв. Я, наприклад, вважав, що в принципі, наскільки я знаю, ще починаючи приблизно з дві тисячі дев'ятого — десятого років, Росія активно співпрацювала з європейськими країнами, наприклад, з Францією, Німеччиною, Італією у військово-морській галузі. І наскільки я знаю, наприклад, зі свого досвіду конкретно, я бачив в тому числі і ведення переговорів між росіянами і тими ж французами про передачу їм технологій створення універсальних контейнерів для запуску ракет. Я не виключаю, що ті технології, європейські технології, високі технології, а, наприклад, та ж сама Франція має дуже і дуже розвинуту, розвинутий напрямок якраз використання ракет, універсальних ракет і на морі, і авіацію, і з наземних установок, і, в принципі, Сполучених Штатів. Якщо говорити про системи протиракетної оборони «Іджіс», які зараз встановлені в Румунії і в Польщі, це ж корабельні системи, які потім були адаптовані до наземних, наземного використання. І що цікаво, ці ж, наприклад, контейнери, контейнерні установки системи «Іджіс» можуть використовуватися для запуску ракет крилатих, ударних, тих же самих томагавків. Тому росіяни могли використати оцей досвід європейських країн і е, зараз застосувати для того, щоб адаптувати морські ракети «Циркон» для наземного пуску. І це, звісно, дуже і дуже небезпечна новина для нас, тому що ці контейнери можна маскувати, їх можна е, зберігати в захищених місцях і потім е, е, вже безпосередньо перед запуском виводити їх ну, тому ж самому окупованому Криму і е, використовувати, тобто робити запуск. Ми знаємо, що «Циркон» – це псевдогіперзвукова зброя, яка дійсно може досягати того ж самого Києва там за лічені хвилини, там дві з половиною, три хвилини, і з Криму ця ракета долітає до Києву. Тому е, ця ситуація дуже небезпечна. Це е, говорить про те, що нам треба разом з нашими союзниками посилювати е, розвідку Криму і нарощувати удари по Криму, якраз по військовій інфраструктурі росіян в Криму. Тобто максимально знищувати військову інфраструктуру, в тому числі і для того, щоб не допускати вільне використання будь-якої зброї, в тому числі і цирконів.
Але чи правильно я розумію, що е, з кораблів немає змоги запускати, бо немає кораблів, які могли би нести е, цей тип ракет, бо його так і не почали розробляти, там не вдалося у них. І е, відразу е, тоді, якщо нема кораблів, то ці наземні установки їх же ж так само можуть перемістити кудись у Брянську чи Білгородську область?
Абсолютно вірно. Тобто, якщо ця, якщо ця ракета пристосована до наземного пуску, її можна розташовувати будь, будь-де завгодно. Чому з кораблів не застосовують? Тому що, по-перше, дійсно, у них проблеми з будівництвом платформ, у них навіть зараз будувати фрегат – це величезна проблема, бо, по-перше, українці відмовилися поставляти їм газотурбінні установки ще з чотирнадцятого року, а після того почалися проблеми з іншими компонентами, наприклад, системи управління зброєю, які вони також багато чого взяли з Європи, у тих же французів, пам'ятаємо, коли Франція майже продала росіянам Містралі, кораблі проекції сили, і там росіяни, повірте мені, дуже і дуже багато набралися технологій різноманітних. Зараз є проблеми з цими технологіями, компонентами, і тому вони не можуть будувати фрегати, наприклад, які е, могли би бути носіями цих ракет. Але тут же ще інша проблема. Насправді, дальність цієї ракети – це сімсот і трошки плюс кілометрів. сімсот, і там вони можуть дотягувати до тисячі. Тобто це треба робити або з Чорного моря, або, е, ну, тобто, або з наземних пускових установок. У них немає можливості, немає моря у нас, скажімо так, ближче, щоб Росія там сімсот кілометрів запускала десь по тому ж Києву чи по іншим українським містам. Тому вони е, знайшли такий вихід. В принципі, якщо у них дійсно є е, налагоджено виробництво, постійне виробництво таких е, платформ наземних для запуску, наземних систем для запуску цирконів, це дійсно велика проблема. Причому, хочу підкреслити, не тільки для України. Це означає, що ці ракети можуть масово використовуватися і проти країн НАТО. І тому якраз нашим західним партнерам треба думати, як нарощувати допомогу Україні, щоб потім ці циркони не полетіли по Варшаві або, наприклад, з Балтійського моря, там накривається досить багато країн НАТО.
Щодо протидії, якою вона може бути, чи дійсно йдеться про збільшення кількості, наприклад, систем «PATRIOT», і, і це може бути адекватною відповіддю на цю загрозу, на гіперсонічні ракети? Чи це мають бути якраз інші установки, е, які ось цей вид озброєння і його швидкість будуть теж враховувати?
Так, дійсно, бойове застосування підтвердило те, що якраз системи PATRIOT можуть протидіяти балістичним ракетам і е, е, оцим гіперзвуковим ракетам новим російським, таким як кінжали і циркони. І це означає, що дійсно системи PATRIOT можуть стати основним компонентом, е, основним компонентом протидії новітнім російським ракетним озброєнням. Це означає, що дійсно наші західні партнери, наші європейські партнери мають негайно нарощувати модернізацію таких систем, тому що, підкреслю, систем PATRIOT взагалі в світі, ну там навіть кілька тисяч. Але дійсно тих модифікацій, які можуть боротися з балістичними ракетами, може бути кілька сотень. І все це знаходиться в більшості в Сполучених Штатів. В Європі не так багато PATRIOT, не так багато САМ-Ті. Ще раз підкреслю, європейські уряди не приділяли достатньої уваги для того, щоб нарощувати навіть протиракетну чи протиповітряну оборону в, в, на європейському континенті. І зараз це той час, коли треба вже відкинути там якісь національні е, інтереси е, чи протекціонізм якраз в оборонно-промисловій галузі, а треба все-таки збиратися разом і фінансувати, бюджетувати виробництво або закупівлю, як показує там чеська ініціатива, за межами Європи ці, ці установки і насичувати їх достатньою кількістю для того, щоб прикривати основні міста і в Україні, і в Європі, основні військові об'єкти, основні об'єкти критичної інфраструктури. Тільки в такому разі Росія не зможе застосовувати ефективно свої ракети.
Дуже коротко на завершення. Чи є у вас вже відчуття, що Європа таки змінила цю свою позицію? І зараз чи є ознаки, що щось закупляють, налагоджують виробництво?
Так, є таке відчуття. Звісно, основним таким лакмусовим папером, я би так назвав, це є Макрон, який просто дійсно почав відроджувати свою ідею європейської стратегічної автономності. Можливо, це робиться, звісно, перед лицем загрози такої стратегічної незрозумілої ситуації з приходом, можливим приходом Трампа, але з іншого боку, Україна також розбудила Європу своїм бажанням протидіяти Росії, своєю готовністю воювати. Європа пробудилася і тепер також підтягується до України з точки зору якраз готовності вкладатися в оборону, виробляти зброю і оснащувати достатнім чином свої збройні сили.
Спасибі вам, Михайло САМУСЬ, директор New Geopolitics Research Network, з нами був на прямому зв'язку.